Важко повірити, поки ти не, не пройдеш його, поки ти не зануришся в це середовище, да, важко повірити, що от взагалі існують зараз на ринку такі курси, бо він настільки був обширний, <laughs> мені дуже сильно сподобалось, що от е, які дівчатка в команді, як вони реагують на те, що ти там щось не розумієш, вони тебе вчать.
Поки не спробуєш. Клас.
Мені дуже сподобалось те, що всім дають відповідь, ну тобто тебе не кидають, да, там посеред річки і вчись плавати. Це така устарівша думка, що там погані товари, і я цю думку, ви мені, точніше, її перемкнули.
Клас.
<laughs> Скільки в них насправді класної косметики по дуже гарній ціні, і яка от реально класно працює, з гарними складами, з гарними інгредієнтами.
Мгм.
Ти от бачиш, ти кайфуєш від свого результату, і ти хочеш ще, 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 воно якби затягує. Да? Ну, я не знаю, для мене це дуже важливо мати свою якусь діяльність.
Клас.
Вже побачила ось цей ривок, якого я чекала більше, ніж півтора року, <laughs> точніше, якого я не могла добитися.
Вау.
Да?
Вау.
сто двадцять тисяч, сто десять тисяч за місяць. Ну, тобто ми набагато збільшили свій оборот.
Клас.
І, в принципі, за досить короткий період часу, чого я не могла домогтися своїми такими попитками, да, без курсу. Куди вкладатися в наш час такий незрозумілий, коли ти не знаєш, де ти будеш завтра, да, як не в знання, не в розвиток, який ти зможеш потім взяти та використати в будь-якій, по суті, країні, да, що в Україні, що в Польщі, що там, може, в Чехії, в Німеччині і так далі.
Клас.
Я думаю, що там, де страшно, там за цим бугром, да, страху буде щось цікаве і буде щось корисне. Тому якщо страшно, то туди стовідсотково треба йти і робити, починати.
Да.
Починала я саме з корейської косметики, тому що в Україні ці направлення, вони дуже популярні, а в Польщі саме наших дівчат теж є дуже багато, і, але магазинів таких, як виявилося, дуже мало, да, гарних, бо от Європа, поки ти тут не побуваєш, напевно, я принаймні вдома, коли сиділа, я завжди думала, що Європа – це щось таке, а по факту виявляється, що це, ну, якби в Україні в нас набагато більше іде розвиток все одно.
Да. Мгм. Дуже хотіли всі ми до є- до війни в Європу, знати, що таке Європа, а приїхали, побачили, улякнулися і просимося додому.
Да, да, да. Да, це прям стовідсотково. Ну і вдома, в принципі, я все своє життя працювала вчителем початкових класів, і якби теж зарплата у вчителів дуже-дуже мала, я отримувала на двадцять другий рік десять тисяч гривень, і так як у нас сталася з нашим містом така ситуація, то ми працювали дистанційно, і зарплата була ще менша, вісім тисяч гривень. Ну, звичайно, в Польщі це взагалі, це і в Україні не про що, да, а в Польщі то тим паче. Ну, якби в мене був такий стимул щось робити. Починала з Кореї. Працювала, був такий довгий дуже шлях розуміння взагалі, от що робити, як робити і так далі. А потім пройшов деякий час, я побачила блогера Бабу Дашу, у вас в неї в сторіс, коли ви їздили в Китай, і, відповідно, через неї, да, мене зацікавила і ваша пропозиція, скажімо так, проходила міні-навчання, міні-курс, да, як правильно сказати, і потім вже було ж більше навчання.
Клас. Мгм.
Скажу чесно, що я боялася туди йти, тому що, ну, напевно, був, було, було в мене питання в плані фінансів, да, щоб оплатити це.
Да. А, а чого боялися? От як ви ду- ну, от я- про що думали в той момент? Боялися, що може там навчання себе не оправдає, чи оправдає, чи може Китай не то, що вам треба, чи може в мені не були впевнені? У вас
Я взагалі от в цілому боялася багато чого, <laughs> бо я така людина обережна.
<chuckles>
Перше, що мене насторажувало, те, що от Китай для мене завжди він був чимось таким, що має низьку якість, низьку ціну, як всі ми звикли, да, думати.
Да, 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 да.
Оце перший момент, тобто Я не розуміла, що я можу продавати китайські якісь товари. Да? Мене це лякало, я думала, що люди будуть до цього ставитись скептично і не будуть цей товар купувати. Це було перше. Але цікавість, вона ж була вища, бо все одно ти розумієш, що немає жодної хатини, немає жодної квартири, де б не було б китайських речей. От, ну, вони все одно всюди, і ми всі ними користуємося, і якби це нелогічно, напевно, вже боятися китайських речей, да, якщо вони повсюду і вони продаються, і ти це розумієш.
Да.
І таке друге питання, чого я боялася, тому що теж проходила багато різних курсів, насправді, по веденню інстаграму, бо для мене ця ніша була зовсім нова.
Мгм.
Проходила курси, не курси, а там різні консультації, тому що ми знаходимося в Польщі, я маю це все легально робити. Тобто я брала консультації з різних взагалі сфер, і, в принципі, якщо чесно, ну, якби очікувалося від курсу вашого, да, що він не дасть мені таких знань, за які я буду платити. Отак от я думаю.
Ага.
Але <laughs> у вас дуже, дуже гарні менеджера, які мене, як сказати, ну, перетягнули, перетягнули, знаєте, на свій бік.
Розповіли про це.
<laughs> І це дуже класно.
Ага.
Я насправді дуже вдячна тому хлопцеві, з ким я спілкувалася, бо я довго думала, там щось зважувала, і він мені, ну, якби агітував, да, ну, пропонував, розповідав, що буде, як буде.
Клас.
Ну, я все ж таки наважилася. І хочу сказати, що от з тої кількості, скільки я проходила різноманітних курсів, консультацій і так далі, то от дійсно у вас курс, ну, важко повірити, поки ти не, не пройдеш його, поки ти не зануришся в це середовище, да, важко повірити, що от взагалі існують зараз на ринку такі курси, бо він настільки був обширний, <laughs> ну це це от прям без всілякої там нотки там якоїсь, це дійсно правда, бо настільки обширні знання даються від А до Я, да, повністю просто всі сфери, які тільки можна затронути, вони всі були затронуті.
Поки не спробуєш. Клас. Клас, дякую вам. Мгм.
Це, по-перше. А по-друге, мені дуже сильно сподобалось, що от які дівчатка в команді, як вони реагують на те, що ти там щось не розумієш, вони тебе вчать. Мені дуже сподобалось те, що всім дають відповідь, ну, тобто тебе не кидають, да, там посеред річки і вчись плавати. Тобто тебе от за ручку прям ведуть, ведуть і ведуть. І мені дуже сподобалась подача от особисто ваша, бо от у вас така подача, як от вчительки справжньої. <laughs> Я також, якщо починаю щось комусь розказувати, я розказую, прям так стараюсь детально розповідати, бо хочеться донести максимально до людини інформацію, бо всі ж люди різні, хтось розуміє швидко, комусь треба, ну, якби більше детально пояснити.
<chuckles> Да.
І мені прям дуже сподобалося, що всі пояснення були прям в деталях, і ти от дійсно ти приділяєш час, ти сидиш, слухаєш, і ти розумієш, про що тобі хочуть донести. А якщо ти не розумієш, ти ставиш знову, <laughs> знову слухаєш, і вже до тебе, ну, якби доходить. Дуже класна подача, просто неймовірна.
Клас, клас. Дякую, дуже дякую. Олена, відразу хочу запитати, от, а ви коли ще тільки приймали це рішення, коли йшли на навчання, от що для вас було, тим більше, якщо у вас ще є великий такий досвід, ви різні курси, різні навчання проходили, от що для вас було саме таке, знаєте, от важливе, що ви прийшли на цьому навчанні, побачили і сказали, да, цей курс піде. От ще до того, коли ви прийшли до, до нас.
Мені прям дуже подобалась от саме подача. Мені взагалі, знаєте, що от мені прям дуже сильно зайшло те, що Під час вже проходження курсу в мене був от такий от прямо ривок, да, що я це відчула на собі, я відчула, як збільшились мої продажі. І це, напевно, навіть не більше от про саме співпрацю з Китаєм, це про інші блоки, які також є в цьому курсі, які я думала, що мені не потрібні, але от вони прям дуже важливі були, і вони дійсно мене наштовхнули на якісь певні дії, на якесь певне розуміння, і я від цього прям бачила результат. Це от, ну, було дуже важливо для мене. Ну і плюс от я зрозуміла, що китайські речі, напевно, от ви мені якось це донесли, вклали в мою голову, що все ж таки китайські речі, да, є там в них, звичайно, не дуже гарний товар, але в більшості в своєму там є дуже багато класних позицій, дуже цікавих позицій, яких важко знайти де-інде, да? І якісних позицій. Ну, тобто це така устарівша думка, що там погані товари, і я цю думку, ви мені, точніше, її перемкнули. І я цьому насправді дуже рада, тому що зараз ми в асортименті маємо речі з Китаю, як речі в плані одягу, сумочки, косметику маємо з Китаю, бо до цього, я ж кажу, я дуже боялася косметики, в особливості китайської, бо взагалі не зрозуміла, там якісь страхи в мене такі в голові були, ну, такі трошки дивуваті.
Клас, клас, клас. Да, да.
Але насправді зараз вже працюючи, то я розумію, скільки в них насправді класної косметики по дуже гарній ціні і яка от реально класно працює, з гарними складами, з гарними інгредієнтами.
Мгм.
Тобто, ну, для мене це був прям, прям такий, знаєте, інсайт, <laughs> якому я дуже рада.
Супер, супер. Олена, відразу хочу, знаєте, що запитати. Ми з вами, от, е, напевно, це вперше почали наше відео так супер нестандартно. Мені просто захотілося відразу з вами почати спілкуватися. Ми ледь встигли поставити на запис. І зараз от нас дивиться багато людей на YouTube, в Instagram. І розкажіть трошечки про вас. Давайте от якраз ми почнемо наше знайомство з глядачами з середини. Ми його так, так і змонтуємо і покажемо, як, як ми не встигали прям просто спілкуватися, аж наскільки цікаво. І ще розкажіть, скільки років ви в цьому бізнесі і що саме, от як називається магазин, щоб ми тут прикріпили прям посилання на ваш магазин, і щоб ви побачили люди, зайшли на вас, подивилися.
Мене звати Олена, мені тридцять один рік. Ми працюємо та живемо наразі саме на території Польщі, працюємо і по Польщі, і по Європі, відправляємо товари. Маю синочка маленького, який зараз тут навчається в школі, ну, якби, може, вже і не такий маленький, ну, <laughs> вісім років, зараз піде в другий клас до польської школи, да.
О, скільки років, синочку? Клас.
Все життя працювала вчителем, а при переїзді в Польщу, коли цей, цієї можливості в мене не було, то захотіла якось вже починати працювати на себе. І вже в переїзді в Польщу хотіла вже все ж таки якось працювати на себе, бо пора вже створювати щось своє. Да?
Щось власне, працювати на себе.
Да, да, бо це дуже класно, і мені здається, кожна жінка, вона має це робити, і чим швидше вона до цього прийде, тим буде класніше і корисніше, перш за все, для неї, бо це, бо це нереально відчуття.
Від... Клас. Відразу хочу запитати, Олена, відразу хочу запитати, як ви вважаєте, от чому от, е, для жінки важливо робити власну справу і загалом заробляти гроші для себе?
Ну, тому що, по-перше, давайте так, що кожна жінка має я, який би там в неї, можливо, чоловік, родичі, мама, папа не були, кожна жінка має самореалізуватися в плані фінансовому, бо вона відповідальна за себе, вона відповідальна за свою дитину, да, і ти, ну, завжди маєш бути впевненим, що тобі елементарно буде чим нагодувати свою дитину.
Мгм.
А по-друге, це дуже класне відчуття, коли ти щось починаєш робити, і ти бачиш, що в тебе щось виходить, а в тебе в будь-якому випадку вийде, да, якщо ти будеш працювати дійсно, не, не те, що там виклав, ой, щось в мене сьогодні нічого не купили, та все, воно не підходить.
Да. Да, да, да.
Ні, якщо ти будеш працювати, якщо ти будеш не втрат, не, не жалкувати тих же, наприклад, грошей на якісь навчання класні, дієві, ну це дійсно так, то в тебе обов'язково все вийде. І оце відчуття, коли ти вже озираєшся назад і бачиш, як ти починав, як в тебе було, і як ти зараз вже, навіть якщо ти маєш не такі прям і великі успіхи, да, там, то все одно ти от бачиш, ти кайфуєш від свого результату, і ти хочеш ще, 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 воно якби затягує. Да? Ну, я не знаю, для мене це дуже важливо мати свою якусь діяльність і працювати над нею, розвиватися саме для себе, а не ходити на роботу і розвивати чиюсь діяльність, скажімо так.
Да. Мгм. Да. Або ще другий варіант, от, о, можливо, ви також можете щось порадити для жінок, дівчат, от, котрі нас дивляться, котрі в сім'ї, там чоловік забезпечує і все окей, тобто, ну, нічого ж поганого немає, він там ж не, не свариться чи щось, просто гроші є, бери скільки хочеш, коли хочеш, все є. От навіщо йти і розвиватися, якщо можна просто жити, кайфувати?
Ну, мені здається, що якщо от просто нічого не робити, просто брати гроші з тумбочки, то, по-перше, це для саморозвитку погано. <laughs> Ми всі люди, ми маємо саморозвиватися. А по-друге, ти не будеш від-, ну, клас, да, окей, там перший час в тебе є гроші, ти там подорожуєш, ти там собі щось купуєш, ти там шопішся, ходиш в ресторани, да, ну, накайфувалася, і що далі, і що далі?
Ну, кайфуватись, ну хорошо, накайфувалась, да.
Це, ну, це, як на мене, це сумно, да? Це, м, немає ніякого саморозвитку, і хочеться, щоб він був у кожної людини. По-друге, у кожного з нас є сім'я, да? У кожного з нас є діти або, або будуть діти. І діти, мені здається, це найважливіший такий рычаг, да, який тебе спонукає до того, щоб, по-перше, заробляти кошти, а по-друге, щоб оці маленькі оченята, вони тобою горділися, надихались, да.
Надиха-, надихалися і брали приклад також.
Брали приклад, да. Бо от, е, у нас зараз малий, е, він заходить до мене в магазин, у нас вже є стаціонарний магазин, і він прям, е, ну, йому приємно, що в нас є магазин.
Да.
Він розказує там своїм друзям-полякам, що в його мами є магазин. Ну, тобто він це бачить, і він зараз вже говорить, що я також хочу там свій бізнес якийсь побудувати, він там думає в якихось своїх, пок-, поки що дитячих напрямках, але то не важливо, він думає, він хоче, він навіть там думав, як продавати себе в школі, купувати шоколадку, ділити її так якось по-хитрому, він мені розповідав, треба її поділити, щоб і собі залишилось, і він продав, і ще й заробив.
Да. Ще й заробив, клас.
Ну, коротше, ну, такі, нехай дитячі, але це вже є, він бачить, як я працюю, він бачить, що з цього виходить, і він бере якийсь приклад, да?
Клас.
І це дуже добре.
Знаєте, я ще думаю, що от ви класно сказали, що він іде в школу, там друзям своїм там може також сказати, що от в мене у мами там є магазин. І це також впливає на репутацію, я би сказала. Я просто пам'ятаю себе, я сама дівчинка з села, і коли я з села подоїла корову, потім ну просто шість ранку, ти думаєш, блін, руки помию, сьогодні не буду вся оце митись. А воно ж пропітуєшся, пропахуєшся. І я прямо дуже чітко розуміла завжди і знала, як це репутація в школі, в молодших класах, в старших класах, що на що впливає.
Ну.
І мені здається, що це також такий дуже крутий пуш і загалом вплив на репутацію дитини в школі, там, де ми невеликий маємо такий вплив в ком'юніті, де він вже будує самостійно це все.
Да, да, да. Да, да, це сто відсотків. Я, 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 до речі, також з села.
Клас.
<laughs> Да, це стовідсотково. Тому я думаю, що це такі основні, напевно, для мене, принаймні, аспекти, що, по-перше, я хочу бачити свій саморозвиток, а по-друге, це моя дитина, яка також бачить, як я тут розвиваюся.
Клас. Знаєте, я хочу зараз прямо зробити, от сказати в цьому відео, от хто теж з села, напишіть плюс в коментарях, подивимося, скільки нас.
Скільки нас, да, бо чогось всі, е, так от я дуже часто мені якось, ну, часто буває, потрапляються відео в тіктокі, що фу, з села, та боже, а що в селі поганого?
Да.
Село — це дуже класно. І люди в селі деякі живуть краще, ніж люди в містах, да, або потім досягають більшого, ніж люди в містах.
Да.
Але проте, ну, що місто, що село, ми всі однакові, ми всі хочемо чогось від цього життя, тому не розумію.
Да.
Село, навпаки, це круто, я люблю своє село дуже.
Да, да.
<laughs> Зараз би з задоволенням його відвідала, якщо б була б така можливість.
Клас, клас. Олена, хочу вас запитати, що ви робили до навчання? Чи у вас вже був цей діючий бізнес? Чи ви його коли створили? От розкажіть трошечки, що було до навчання? Яка була точка А загалом?
Яка була точка А? В мене був вже, да, діючий цей бізнес, але от я працювала, я там, е, билася головою об стінку, я там щось робила, щось там старалася, але в мене були продажі, да, вони були плюс-мінус стабільні, але не було ривка. Тобто я ж розумію, що я працюю, я кожного дня там щось виставляю, щось замовляю, щось шукаю новеньке і так далі. Не було такого от ривка, щоб я от відчула, що да, от ми стали на якусь ступеньку вище. Да.
Так.
І от саме після курсу, я писала, до речі, це відгуки, от реально так воно і є. Саме під час навіть курсу я вже відчула цей перший ривок, тому що, по-перше, тобі вкладають на курсі дуже гарну інформацію, тобі розжовують це все по поличкам, як і що тобі треба робити.
Клас.
Тобто навіть елементарно, я знаю, що треба знімати відеоогляди, там на собі показувати і так далі і тому подібне, але я цього робила дуже мало. <laughs> От, ну, можливо, треба почути це зі сторони, да, ще раз прослухати цю інформацію і почати от робити, почати робити те, що тобі кажуть. І, в принципі, я так і почала робити, і в мене значно е, підвищились продажі. Я раніше, в мене був такий три, три шафки в квартирі, там, де ми живемо, е, і на ній був мій товар.
Да.
І от під час вже курсу, не пам'ятаю, скільки часу пройшло, ну, десь, може, місяць, десь так. Я е, вже побачила ось цей ривок, якого я чекала більше, ніж півтора року, <laughs> точніше, якого я не могла добитися, да?
Вау. Вау.
І я відчула цей ривок тим, що, по-перше, я не встигла обробляти всі замовлення, які в нас були. Я приїхала на нове приміщення, точніше, перше приміщення ми зняли, воно було п'ятнадцять квадратів, старе, обшарпане, але <laughs> воно було таке рідне, ми там щось зробили, ремонт і так далі.
Клас.
Ми взяли людину, яка також вже працювала, да, на, на такий мій магазин, міні-магазин, да, і ми набагато збільшили продажі. Буквально проходить десь ще декілька місяців, і в нас був ще один ривок. Ми з цього маленького приміщення ми вже з'їхали, тому що не було місця, тому що я розширила асортимент от навіть китайськими товарами.
Клас.
Дуже багато, я пам'ятаю, перед Новим роком в мене було багато китайських наборів, класних, дуже гарних, по приємних ціні, з гарною якістю, якими я сама користувалася, показувала, люди це купували.
І, відповідно, ми розширили так, що ми не стали вміщатися, да, в це приміщення. Зараз у нас вже приміщення на сто п'ятдесят квадратів, у нас вже фізичний магазин, у нас працює чотири людини.
Клас.
І я так дивлюсь, для мене от, е, спочатку це маленьке приміщення було чимось таким вау, а зараз я дивлюсь на наше приміщення, я дивлюсь, що ми скоро і в нього, напевно, не будемо влазити.
Клас.
І це дуже класно, бо я, бо я от саме відчула цей ривок, коли ми проходили курс, бо дійсно було дуже класно і крутої інформації, таких інсайтів для себе.
Які ви молодці.
От, от якось я писала теж сьогодні, е, якийсь такий чарівний пенділь, да, <laughs> від Лілі, ну, ну, було дійсно це для мене дуже корисно і це мені дуже допомогло. Якщо так брати точку А і точку Б, то в нас були такі стабільні продажі, це десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч злотих в місяць, е, приблизно так, ну, плюс-мінус, коли як. А зараз у нас продажі сто двадцять тисяч, сто десять тисяч за місяць.
Клас.
Ну, тобто ми набагато збільшили свій оборот. І, в принципі, за досить короткий період часу, чого я не могла домогтися своїми такими попитками, да, без курсу. Ну, це дійсно, це так і є.
Просто яка ви молодець. Я вражена, чесно, я дуже сильно вами пишаюся, я вражена прям дуже сильно. Це вау. Це, знаєте, ще і не лише просто про збільшити продажі, це ще про внутрішнє оце от позволення, можна сказати.
Так.
Спочатку переїхати раз, потім переїхати два, збільшити команду. Це, це вау. Яка ви молодець, ви прям, прям дуже, дуже, дуже кру- крутий.
Не, не без вашої заслуги, <laughs> скажімо так. Тому от я хочу сказати, що от оці навчання, коли, коли ти боїшся, напевно, витрачати, да, ці кошти, по суті, вони, ну, вони невеликі, от давайте по-чесному, да, за ту кількість інформації, вони взагалі, взагалі малі навіть, <laughs> я б сказала.
Дякую, дуже дякую. Мгм.
І коли от ти боїшся щось вкласти в себе, в свої знання, то я от для себе так зробила такий висновок, то це дуже неправильно, тому що ці знання тобі потім принесуть набагато більше грошей, це по-перше, а по-друге, куди вкладатися в наш час такий незрозумілий, коли ти не знаєш, де ти будеш завтра, да, як не в знання, не в розвиток, який ти зможеш потім взяти та використати в будь-якій, по суті, країні, да, що в Україні, що в Польщі, що там, може, в Чехії, в Німеччині і так далі.
Клас.
Тому це дуже важливо, я максимально задоволена навчанням, бо воно реально було дуже обширне.
Клас. Дуже вам, дуже вам дякую. Це, це взагалі вау, я вами дуже сильно пишаюся. Ви така молодець, це вау. Олена, скажіть, будь ласка, як вам от хочеться запитати за навчання? От ви говорите, було багато такої інформації. Чи було, можливо, щось на навчанні, от що би ви ще хотіли туди додати, чи щось змінити, чи щось, можливо, там було неважливе прибрати взагалі?
Напевно, що ні. Не знаю навіть, що додати, от тут, м, щось змінити, напевно, що ні. Була оця інформація корисна. Навіть коли ти от чуєш, про що починають тобі розповідати, ти таки сидиш, так, а я це знаю. Ну, і все одно ти слухаєш, да, бо ти сіла проходити урок.
Так, так.
І потім, коли ти дослуховуєш урок, і ти думаєш, а я не все знаю, це по-перше, а по-друге, а я ж це знаю, але я це не використовую. Питання чому? І ти собі вже робиш такі нотатки і використовуєш. Тобто, що додати, не знаю навіть, бо інформації було дуже сильно багато, як це не дивно, бо зазвичай таку інформацію, ну, дійсно не дають. Прибрати теж нічого не треба. <laughs> От.
Нічого не прибирайте, да?
Да. Ну і підтримка – це взагалі окремий вид кохання. <laughs> Мені дуже подобалося, що От навіть там дівчата питали, як користуватися в іншоті, як, наприклад, накласти музику. Тобто, ну, такі дуже-дуже сильно елементарні такі базові питання, да, які нібито всі знають.
Да-да-да.
І не писала там підтримка або не казала, що там, та, подивіться там відео на ютубчику, це, ну, елементарно, а людям пояснювали. Тобто пояснювали від А до Я, від тих, хто взагалі нічого не знає, як там користуватися якимись там елементарними додатками, да, до тих, е, хто вже там має більш, е, досвід в цьому, да, трішечки там щось розуміє. От інформація була однаково корисна, мені здається, абсолютно для всіх категорій.
Клас, клас, клас. Дуже вам дякую. Дякую, що ви так прям поділилися, поділилися емоціями, поділилися всім. Клас, дуже дякую. Олена, хочу запитати, от а, зараз дивиться нас багато жінок, дивляться на вас, думають, ого, Олена така успішна, но вже, напевно, ну, от куди мені там до Олени, знаєте, от хвилюється. От коли ми починаємо тільки, ми дивимося завжди на суперсильні вже результати у інших людей, і це нас десь може мотивувати, але той, хто вже там далеко кудись зайшов, то може навіть демотивувати, тому що, ну, блін, там, ну, типу, мені ще ж до цього дуже довго, і от в мене точно не вийде, як в неї. Що можете сказати для таких людей, хто сумнівається в собі, кому важко, дуже страшно, цей страх от прям душить і не дає почати. Що ви можете для них порадити?
Я думаю, що там, де страшно, там за цим бугром, да, страху буде щось цікаве і буде щось корисне. Тому якщо страшно, то туди стовідсотково треба йти і робити, починати.
Так.
Все у всіх вийде. Не буває людей, які стараються, які трудяться, що в них щось не вийде. А тим паче, якщо є така підтримка в якості знань, то ну, якби це стовідсотково все вийде. Ну і треба завжди порівнювати себе не з кимось, напевно, що, да, а з собою, яка ти була вчора. Нехай це звучить якось так банально, але я, наприклад, так робила, я собі вела блокнотик, зошит в мене такий був, я писала, скільки я сьогодні продала, скільки я завтра продала, післязавтра.
Да.
Е, с-, порівнювала свої місяці, і я бачила, нехай там невеличкі такі зростання, але я їх бачила, і це мені гріло душу, і це мене надихало, да, йти далі. Тому треба собі так трішечки фіксувати, працювати і дивитися, е, що було до цього і як ти виріс. А якщо ти не ростеш, якщо щось не виходить, то треба щось для цього робити, то треба, е, іти здобувати або знання, або більше працювати, або якось так аналізувати, да, що чому не виходить, і обов'язково все вийде.
Да.
Я думаю, що це дуже круте направлення, товарка — це прям мега класно, і це мега обширне, і це може стосуватися абсолютно будь-якої тем-, теми. Ну, я маю на увазі товару, да, що кому цікаво, ну, це прям ідеально, <laughs> як на мене.
Да. Да. Клас. Олена, дуже вам дякую, що ви поділилися вашою історією. Ви дуже сильна, неймовірна, креативна, смілива, це клас. І ваші рез-, результати, ну прям взагалі, я, я в шоці, я шокована, якщо чесно. А ви така молодець. І я впевнена, що приклад для багатьох, я впевнена, що саме це відео збере дуже багато лайків. А ви прям, прям молодець. І останнє ще.
Дуже я прям почервоніла.
<laughs> І останнє, напевно.
Мені знаєте, я хотіла, от мені, е, було так страшно сьогодні, м, з вами, да, зідзвонюватись, розмовляти, не знаю чому, от якось так Але це прикольно.
Да. Мгм.
От знову ж таки, коли тобі страшно, то тобі треба це пробувати, щоб потім кайфанути, да, від результату такого.
Точно треба. Да. Так і буває. До речі, е, також добавлю ще сюди. Люди можуть боятися йти навіть на навчання, тому що хвилюються, там ж багато людей, багато учнів. Треба ось так один на один спілкуватися, е, чи з Лілією, чи з наставниками. І люди за того хвилюються. От якщо взяти навіть там е, на навчання, там наші зуми, не всі навіть на перший чи другий зум включають свої камери. Тобто за того, що цей страх, він так, ну, не дає рухатися. І якраз протягом всього навчання ми м, ростемо всі разом, тому що для всіх це такий вихід з зони комфорту, навіть просто включити мікрофон, сказати: «Добрий день, мене звати так-то так».
Ага. Да-да-да.
І це от прямо та- також такий вихід з зони комфорту. Тому, да, я з вами дуже сильно погоджуюсь, і я, до речі, сама дію за таким правилом. Якщо страшно, нам туди. І, да, і є от треба, треба сто відсотків прям це, це робити.
<laughs> Нам туди, да.
А потім, коли ми вже робимо, оглядаємося, да, було страшно, але той результат, те, що ми зробили, воно набагато приємніше, ніж сидіти в своїй ракушці і боятися.
Да. І потім ти себе запитуєш, а чому тобі було страшно, в принципі, як в сторіс виходити, це ж теж, ну, якби такий вихід із зони комфорту, бо в тебе, е, голос не такий, обличчя не таке, там щось там десь не так.
Да. Це база.
Да, але, ну, ти вийшов раз, перешагнув через себе, через свій страх, да, раз, другий, третій, а потім ти вже знімаєш, ну і тобі по барабану, який в тебе голос, як ти виглядаєш, да, ти просто вже знімаєш, бо ти знаєш, що в цьому нічого такого страшного немає, <laughs> і що це треба робити.
Клас. Олена, дуже вам дякую, що ви поділилися. Це прям дуже сильна, дуже сильна історія. І, м, ви велика молодець. Бажаю вам, бажаю вам так і продовжувати йти вперед, щоб ви стали, ставили перед собою наступну там точку С, точку Д і брали це все в ваші руки і досягали.
Дуже дякую.
Я впевнена, що в такому ж темпі, в такому режимі у вас сто відсотків все вдасться. Тільки вперед. Ну і якщо знаєте, що я можу бути для вас чимось корисна, мої двері для вас завжди відкриті.
Дуже дякую, дуже дякую. Ви просто неймовірна, <laughs> правда.
Дякую. Дякую.
Бажаю вам також наснаги, терпіння, е, щоб все виходило так, як ви хочете, щоб, е, ви ні в якому разі не закидали свою таку велику справу, навпаки, розширювалися, бо це дійсно дуже крута справа, і я впевнена, що вона багатьом допомогла, і це просто прекрасно. Ви знаєте, як такий сенсей. <laughs>
<laughs> Клас, дуже-дуже дякую вам.